Слава Богу. Друзі, ми зараз давайте встанемо на ноги для того, щоб помолитися за Україну. Це такий наш маленький вклад в це, в цю велику боротьбу, яку зараз виконує наш народ. І я вірю і розумію, що без Бога не буде ніякої допомоги, не буде перемоги. Хай нам в цьому Бог допомагає. Зараз ми будемо молитися, хто як може. Давайте об'єднаємо свої серця в цій молитві. Молимося. Любий наш Господь, в ім'я Ісуса Христа, ми знову приходимо до Тебе, щоб попросити милості на Україну, на всіх наших рідних, ближніх, знайомих, незнайомих, Господи, на всіх людей. Господи, помилуй нас і прости, і хай ця війна закінчиться, закінчиться Твоїм миром, Твоїм спасінням. Господи, ми просимо Тебе за військових, які боронять нашу землю, Ти їх сам збережи в своїх руках. Господи, під час цих морозів, під час цих обстрілів, атак ворожих, Господи, бережи, бережи всіх, кого ми знаємо і не знаємо, хто там на нулю знаходиться, Господь, бережи і благослови. Також просимо за всіх офіцерів, за всіх, хто приймають рішення, даруй їм правильну мудрість, таку страх Божий, щоб вони приймали вірні рішення, щоб цінили людей, щоб не було ніякого, ніякої корупції, ніякої брехні, ніякого бажання такого любою ціною вижити самим і загубити чиюсь душу. Господи, збережи. І благослови нашу Україну на всіх рівнях влади, благослови всіх, хто приймають рішення, даруй їм також цей страх Божий, щоб не було безумства, не було якогось цього такого нелюдського нічого, щоб люди не, не тільки про себе, не тільки про своє збагачення думали, Господь. Помилуй нас, благослови і президента, і Верховну Раду, і благослови на всіх рівнях влади всіх людей. Господи, щоб нам мати життя тихе і спокійне, як в Твоєму слові написано, Ти навчай їх, Ти керуй, а ми будемо за них молитися. Господи, ми просимо Тебе благословіння для лікарів, які лікують поранених. Ми просимо Тебе за тих, хто попав в полон. Ми просимо Тебе, Господи, за тих, хто, ну, які там інвалідами стали, Господь, даруй своє утішення, даруй Твій мир і спокій в серця, Господи, ми не знаємо, що просити, як правильно, але Ти благослови і помилуй наших людей, Господь. Ми просимо Тебе за капеланів, які лікують душі людські. Ми просимо Тебе за волонтерів, які допомагають Україні, Господь, за всіх, за всіх людей, які об'єдналися, щоб допомогти нам, Господь. Благослови їх. Ми просимо Тебе за те, щоб Ти зберіг нас від всякого руйнування, коли ці летять ці дрони, ракети. Ти, Господь, зроби так, щоб, щоб їх збивали, щоб вони не причиняли шкоди ні, ні будівлям ніяким, ні людям, Господи. Благослови і захисти нас і на землі, і з неба. І щоб це все закінчилось скоріше. Дай покаяння росіянам і, і Путіну дай покаяння, Господь, щоб вони возненавиділи війну, щоб, щоб для них уже вона остогидла, Господи, щоб вони хотіли також миру і якогось спокою. Помилуй нас, Господь, і, і за все прийми подяку, бо ми довіряємо Тобі і славимо Тебе. Слава Отцю, Сину і Духу Святому. Амінь.